Привіт всім! Мене звати Влад Вітвіцький, і я вирішив особисто для себе почати знімати тревел-блог. Назову я його Бомж Travel. Чому? Бо я хочу показати, як можна подорожувати бюджетно за мінімальні кошти. Сьогодні в нас буде подорож до міста Пізи в Італії. Власне кажучи, з моїм от оператором, якого я буду називати Норберта, ми купили на Новий рік квитки, і з цього почався сам цей весь проект. В цьому відео ви побачите, я поясню, як купувати правильно квитки, як резервувати житло, де можна дешево, дешево поїсти і багато чого іншого цікавого. Підпишись на мій канал і постав лайки. Поїхали! Так, ну і будь-яку подорож я починаю з вибору міста. Так як ми вже визначили, що це Піза, ми почали думати, я особисто, як добратися до тої Пізи. І так як у нас бюджет обмежений, бо ми типа <laughs> орел і решка, тільки без орла. Де варто купувати квитки? Я думаю, всі прекрасно знають такий сервіс, як Skyscanner. Є й інші, але цей досить непоганий. Він показує, по-перше, ціни дуже, ну, з бюджетних починаючи. І так само він може показати аеропорти, які знаходяться поблизості, якщо вам там, наприклад, дешевший буде квиток з міста, яке знаходиться поруч. Skyscanner це показує, це дуже круто.
About to catch another fight. Yeah. The apple bottom make 'em wanna bite. Yeah. I just wanna have a good night. I just wanna have a good night. Hold up. If you don't know, now you know. If you broke, then you gotta let him go.
Put your hands up, feel the beat up.
You can have anybody, any money, mo. 'Cause when you a boss, you put
DJ Janelle.
Прилетіли ми в Пізу, от наш літак. Я кажу наш, бо ще є оператор, незважаючи на те, що я сам знімаю. От так виглядає аеропорт в Пізі, не знаю. Так, ми в аеропорту Пізи і ну, стосовно трансферу з аеропорта до самого міста, 20 хвилин пішком можна пішки це пройти. Автобуси стоять в районі 2 євро. Ну, таксі, я думаю, ви знаєте, 10, 15, 20 євро, це в залежності, куди вам треба їхати. Тому, в принципі, ми не заморачувались, ідемо пішком. Ночували ми в готелі, не в хостелі. Так виглядало. Не знаю, що тут ще показати. В общем, це такий сімейного типу готель. Тут сніданок. Власне кажучи, як вибирати взагалі, як я шукаю Місце для ночівлі. Тобто хтось дивиться на букінгу, на Airbnb. В принципі, і той, і той варіант нормальний, адекватний. Єдине, що я не люблю хостели просто. І так як нас двоє, я з оператором, то, в принципі, цей отель вийшов для нас 60 євро, 65 євро, але сніданком. Але сніданок, чесно, такий собі, можна подивитися. Це каву зробити собі, якийсь там, не знаю, круасан, <laughs> щось таке. Ну, сьогодні будемо вже дивитися саме місто, Пізу, так що не перематуйте, зараз буде цікаво. В такому ми, не знаю, як сказати, <laughs> місці зняли готель. Це такий прямо в квартирі знаходиться. Оце вхід. Погода, до речі, класна. Ну, враховуючи, що зараз зима, взагалі супер. Що мені подобається от в Італії зараз, от зараз січень. Яке сьогодні січня, кстати?
Я даже не знаю. Ну, знаєш, якщо ми не знаємо.
10, 11, ми не пам'ятаємо.
11.
11, да. І я без курточки, реально температура там градусів 15, я думаю, точно є.
15.
І це просто зашибенно. І ми йдемо на вокзал, бо в нас бомж travel.
В цьому і суть.
Да. Так, у нас появилась ідея, що треба зараз на морі рідко буваю. І через те є можливість скупатися в Середземному морі. А до речі, тут Середземне з цієї сторони. Да, це Адріатичне, якби ми були з тієї сторони. Трієст, Хорватія, Словенія, Албанія. Кому що більше подобається. Так, громадський транспорт в Пізі. Ми не користувалися таксішками, вирішили, що в нас бюджет обмежений. Зараз ми вирішили поїхати на море. Через те будемо користуватися автобусом. Зараз дізнаємося, скільки він коштує. Ну і вам саму поїздку я покажу. Поїхали. Да, поїхали. Sorry, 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 sorry. Так от.
No, sir. Are you going to the sea? To the sea.
Коротше, оплатили ми білетик. Не знаємо скільки, бо нам білети не дали, просто картою прижалися і все. Їдемо на море, в общем. Дивіться. Так, квиток до Маріна де Піза коштував всього 1 євро. <laughs> Надіємося, потім подивимося, що там на карті списалося. І, власне кажучи, 20 хвилин і ми на морі.
Так, привітики всім. <laughs> Женя, тебе ж Інтерпол шукає. <laughs> Познайомились тут з Люсі і your name? Джагі. І це дуже така класна взагалі тема, коли ти десь приїжджаєш, знайомитись з новими людьми, спілкуватися. От зараз ми йдемо пити квас Тарас, зараз знайдемо якийсь генделик і будемо от спілкуватися. Зараз, до речі, знаходимось ми в як це, Маріна де Піза, да, біля моря. Температура, в принципі, приємна. Ну, будемо спілкуватися, і це дуже важлива частина. Поспілкувались ми з нашими новими знайомими, в принципі, набралися якогось досвіду, обмінялися контактами навіть. Взагалі подорожі, вони класні тим, що можна взнавати культуру не тільки спостерігаючи там, не знаю, архітектуру чи там місцеву гастрономію. Дуже класно спілкуватися з людьми, і цим розширяється ваш кругозір. Зараз тут ми знаходимося в Маріна де Піза. І, в принципі, це дуже таке класне місце, я не знаю, тут море. Зараз, незважаючи на те, що зима, але погода досить м'яка, взагалі в Італії досить м'яка зима. І це круто. Будемо ще бачити сьогодні Пізанську вежу. Ну, взагалі, навіщо їхати в Пізу, якщо ви ту вежу не бачили? І, в принципі, круто. Ми були тільки що в барі, там, не знаю, в ресторані. Випили трохи пива, це, <laughs> в принципі, нормально. І для мене особисто. Зараз будемо ще їсти. Взагалі ціни на гастрономію в Пізі невеликі. Тобто, якщо у вас є 12-15 євро на обід, повірте, ви поїсте дуже гарно. Вчора ми їли піцу, була шикарна, приготовлена в печі. Це, ну, взагалі класно. Тому, в принципі, весь бюджет на цю поїздку я підіб'ю в кінці, і ви побачите, що взагалі бюджетно подорожувати можливо. І я вам це дуже сильно рекомендую, так як для вашої особистості це дуже корисно.
Ну, що вам сказати, дорогі мої бомженята? Получилось не дуже, <laughs> я розумію. Не судіть мене за це, але Піза мені дуже сильно сподобалась до такої межі, що я навіть не встиг записати результат. Деякі висновки. Перший висновок – фінанси. Поїздка в Пізу для нас разом з оператором вийшла в 303 євро, 1276 злотих. З них 260 злотих ми потратили на квитки. На двох осіб, до речі, це все на двох осіб. Житло ми потратили на 2 дні 470 злотих. Їжу ми потратили за цих дві доби, що ми там були, 510 злотих. Транспортні витрати 16 злотих. Всього разом, як я вже вам сказав, 303 євро на двох осіб, тобто на одну особу 150 євро. Я вважаю, що ціль цієї поїздки, а саме показати бюджетну подорож, вона була досягнута. У нас була ціль мінімізувати максимально, наскільки це можливо, витрати. І я хочу вам сказати, що можна було зробити ці витрати ще меншими. Так, тому висновок по фінансам такий, що подорожувати, в принципі, можна бюджетно. Другий висновок це ця подорож особисто мене так трошки освіжила. Це був січень місяць, кінець новорічних свят, і потрібна була якась емоційна встряска. Я цю ціль досягнув, і в цілому мені це все сподобалося. Третій висновок, який можна сказати, що в таких подорожах завжди ви знайомитесь з іншими людьми, якщо ви знайомитесь, звичайно. Вивчаєте культуру, вивчаєте, бачите щось нове, нові враження, підтягуєте свій англійський. І хочу сказати, що воно більше впливає на ваш розвиток, тому вважаю, що всі цілі поїздки були досягнені, і вам рекомендую подорожувати. І, звичайно, так як це перше відео на цьому каналі, велике про подорож, ну, велике воно може не велике, але підпишіться, підтримайте мене лайком, мене і оператора, <laughs> хто буде знімати ці відосики далі, я не знаю. Але буду радий вашим коментарям. Якщо я щось зробив не так, або ви знаєте, як можна було б зробити краще, будь ласка, прокоментуйте злобно. Тільки, будь ласка, без матюків. Ну, це просто моє прохання, але там вже як вам зручніше. Всього вам найкращого, подорожуйте бюджетно.